Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму рис з кукурудзою та овочами. Нам знадобиться одна склянка рису, 150-180 г консервованої кукурудзи, одна цибулина, одна велика морква, половинка червоної болгарської перчинки, 60 г вершкового масла, духмяний перець, лавровий листочок, декілька зубчиків часнику та сіль за смаком. І, звичайно ж, знадобиться пів літри води. Нарізаю овочі. Овочі обсмажую на суміші рослинної олії та вершкового масла. До засмажки додаю кукурудзу та подрібнений часник. Додаю лавровий листочок та духмяний перець. Обсмажую ще 5 хвилин. Всипаю промитий рис. Додаю сіль та перемішую. Обсмажую ще 5 хвилин. Вливаю воду і тушкуватиму 25 хвилин під закритою кришкою на мінімальному вогні. Рис вимкнула, перемішала, накриваю кришкою та залишу ще на 10 хвилин відпочити.